Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. 17 вересня 2019 року Майдан Громадський контроль прийняв рішення проводити пікетування Генеральної прокуратури України з вимогою щодо зняття прокурора Хмельницької області Синишина, а також, я не можу назвати по-іншому, всієї його банди прокурорів, які працюють в Хмельницькій області. Це злочинне угрупування, яке тисячами сажає невинних людей за грати, які зовсім не знають процесу, які зовсім не хочуть виконувати вимоги закону. Майдан Громадський контроль розпочинає флешмоб зняти прокурора Синишина та його всіх підлеглих прокурорів, бо вони є всі злочинці, всі люди, які порушують брутально та безкарно закон і знищують Україну. Більшість цих прокурорів сьогодні працюють, я вважаю, на Кремль, тому що вони, я кажу, створюють ті умови, щоб підірвати державний устрій України. Ви зараз почуєте багатьох мешканців Хмельницької і Хмельницької області, які будуть вимагати зняти прокурора Синишина та всю його банду прокурорську для того, щоб навести порядок в країні. Ми віримо президенту, ми віримо новому прокурору Рябошапці, що він зможе виконати ті обіцянки, які давав президент України Володимир Зеленський.
Я батько засудженого, незаконно засудженого Неймака Євгена, Неймак В'ячеслав Євгенійович. От, звертаюся до президента України та до генерального прокурора Рябошапки. От, наведіть в кінці кінців лад в Хмельницькій області. От, звільніть цього прокурора Синишина, обласного прокурора, і його замів. Це люди, які дискредитують прокуратуру України. От, я просто вимагаю, це люди, які чинять зло, які повинні бути звільнені і бути за ґратами. Дякую.
Я, Понятовська Олеся, як член громадської організації «Майдан. Громадський контроль», як журналіст газети «Правова Україна», звертаюсь до новообраного президента, якому ми віримо, якому ми дали дуже великий кредит довіри. Ми сподіваємось на те, що в нас нарешті закінчиться те беззаконня, яке робиться у Хмельницькій області. Ми сподіваємось на те, що ті люди, які мають уособлювати довіру народу до цієї влади, а на самом деле фальшують справи проти людей, що вони підуть з цих посад, підуть з позором і підуть під суд. Такі люди не можуть бути представниками закону, не можуть бути нової України, ту, в яку ми віримо, яку ми хочемо її бачити, правову, квітучу і нашу Україну, нашу рідну Україну.
Я Кулик Зазистов, навести лад в этой стране. Потому что беззаконие правоохранной системы и прокуратуры заставляет желать лучшего. Я осужден по статье 296 части 4 незаконно. Данное уголовное дело было сфабриковано как правоохранными органами, так и прокуратурой. Прошу вас отстранить прокурора Хмельницкой области от своих обязанностей и разобраться с прокурорами города Каменец-Подольск. Прошу также уволить всех прокуроров областных, районных прокуратур, так как они являются злочинцами, если говорить на украинском.
Я, Гулиева Светлана, гражданская жена незаконно осужденного Кулика Березицкого Петра Петровича, обращаюсь к генеральному прокурору Украины Рябошапке и президенту Украины Зеленскому. Я прошу, чтобы новая власть, за которую мы голосовали, в которую мы верим, которой мы дали кредит доверия, чтобы она обратила внимание на всю прокуратуру Хмельницкой области, чтобы выполнили свое обещание очистить от продажных прокуроров, от тех, которые фальсифицируют дела уголовные, которые садят невиновных людей в тюрьму. И мы просим вас, обратите, пожалуйста, внимание и услышьте нас.
Мати незаконно засудженого Неймака Євгена, Неймак Тетяна Вікторівна. Звертаюся до новообраного генерального прокурора пана Рябошапки. Також звертаюся до новообраного президента з великим проханням. Прошу накінець-то навести порядок, очистити правоохоронні ряди від цих злочинців в Хмельницькій області, від прокурора Синишина, від інших злочинців, які садять за ґрати невинних людей, так як посадили мого сина. А злочинець, працівник поліції, досі гуляє на свободі. Я звертаюся до вас, пане президент, виконати ці обіцянки, які віддавали перед тим, як вступали на пост президента. Звільнити з посад займаних прокурора Синишина, цих злочинців, які садять за ґрати невинних людей, цих бариг корупціонерів. Я прошу вас виконати свої обіцянки і на кінець навести порядок в Хмельницькій області, і не тільки в Хмельницькій області, а по всім іншим областям, тому що я впевнена, що таке, як в Хмельницькому, таке діється всюди.
Я, Тесленко Валерій Геннадійович, мешканець міста Хмельницького, звертаюся до генерального прокурора Рябошапки та до президента України Зеленського з таким не проханням, а покриком душі, щоб вони звернули увагу на діючу прокуратуру Хмельницької області, а також судову систему Хмельницької області. На сьогодні діє Можна сказати, угрупування, які складаються з прокурорів та суддів, які торгують свободою людьми. Вони завідомо виносять неправомірні рішення, прокуратура фальшує справи, і в судах це затверджують, і невинні люди сьогодні потрапляють до в'язниці. А попадаються ці люди не тільки ті, що бодай хоч трошки десь були винні, а взагалі невинні особи, які атовці, які воювали на Сході, яких проти них, які відкрили очі проти брутальних порушень прокурорів і почали це говорити вслух, їх за це наказують, фабрикують справи і відправляють до тюрми. Звертаюсь до вас для того, щоб ви все-таки подивилися на прокуратуру Хмельницької області і прийняли рішення, щоб розпустити їх і набрати чесних, добропорядочних прокурорів, а також суддів. По діяльності органів прокуратури Хмельницької області, відділів поліції Національної поліції України в Хмельницькій області та судової системи Хмельницької області та встановити рівень корумпованості цих працівників та суддів, які за останній час перетворилися на органи дестабілізації, які вимагають хабарі в підприємців, пересічних громадян, а самі займаються фальшуванням кримінальних справ проти патріотів України. Сьогодні ми проводимо це соціологічне опитування, де виносимо три питання. Перше, чи довіряєте ви працівникам прокуратури Хмельницької області і вважаєте, що працівники прокуратури повністю виконують свої обов'язки та повноваження? Так чи ні? Друге питання. Чи довіряєте ви працівникам Національної поліції Хмельницької області і вважаєте, що працівники поліції повністю виконують свої обов'язки та повноваження? Так чи ні? Третє питання. Чи довіряєте ви суддям Хмельницької області і вважаєте, що судді виконують всі свої обов'язки та повноваження? Хочу сказати, що після проведення цієї громадської експертизи буде проведена конференція, де ми підведемо підсумки цієї експертизи. І після цієї конференції будемо звертатися у місто Київ до Генеральної прокуратури, до всіх органів, до президента, до всіх лідерів партій, щоб бачили, що коїться в Хмельницькій області, чому закривають на всі злочини очі прокуратура, поліція і судді. У мене все, дякую за увагу. Слава Україні!
Синишиним Олегом Романовичем. Розуміємо, що кількість скарг, які вже надходять до громадських організацій «Майдан. Громадський контроль», до Асоціації експертів медіа і права, а також до інформаційного агентства «Новини України» та територіальної громади міста Хмельницького, збільшується постійно і невпинно. Зокрема, вже зібрані скарги і підписи на підтримку рішення про звільнення прокурора Хмельницької області Синишина Романа Олега Романовича з посади, громадської організації «Майдан. Громадський контроль», а також Асоціації експертів медіа і права до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії по контролю за прокурорами. Це інстанція, яка опікується саме контролем над працівниками прокуратур і, зокрема, приймає рішення щодо звільнення з займаних посад керівників прокуратури.
До інформаційного агентства новин України звернувся хмельничанин Нечипорук Іван. У 2004 році прокурора області під її керівництвом було щодо нього сфабрикована справа. А также в областной прокуратуре, кроме Синишиной, есть его заместитель Нагребецкий, который тоже на протяжении долгого времени покрывал бывших следователей и работников милиции, которые совершили против Ивана преступления.
Був здійснений напад, внаслідок чого я отримав тілесні пошкодження, а мою дружину заставляли вступити в статевий зв'язок. Після цього на слідуючий день до мене приїхала вже поліція і винесла мені підозру, що начебто я побив п'ятірох чоловік, які на мене напали. Сьогодні мені інкримінують 121 статтю, за яку я обвинувачуюсь, і цю справу сфальшували працівники поліції і прокуратури на чолі з Кам'янець-Подільським прокурором Гриньковим і Хмельницьким обласним прокурором Синишиним.
В нашій акції ми її продовжуємо, але ми будемо в цій акції ставити певну крапку. Я думаю, що достатньо вже тієї, як кажуть, переписки, яка сьогодні ведеться, значить, з прокуратурою, яку очолює пан Синишин. І я хочу сказати про те, що дійсно я сьогодні вкотре раз переконався про те, що у вас в Хмельницькій області нема ні законності, ні правопорядку, нічого. Чому так відбувається? Тому що керівник прокуратури, пан Синишин, він порушує діюче законодавство України. Він брутально та безкарно дозволяє те, щоб справи фальшувалися, а потім ці сфальшовані справи, він навіть, вони не досужуються вручати людям обвинувальні акти, відправляють справи до суду. У нас сьогодні ще додатково до тієї когорти, що у нас є інформація стосовно порушень саме в цій частині, надійшла ще інформація, яку ми врахуємо. Значить, ми сьогодні підготували Звернення керівникам держави та Верховної Ради України, це, зокрема, Генеральному прокурору України Юрію Луценко, голові Служби безпеки Грицаку, прем'єр-міністру Гройсману, президенту України Петру Порошенка, значить, і головам фракції в Верховній Раді партії «Батьківщина», «Самопоміч», Петра Порошенка, партії «Народний фронт». Я думаю, що ми додамо ще декілька партій. А також, значить, я завтра особисто буду зустрічатися з народним депутатом України Чумаков, це лідер партії «Хвиля». Він же є заступник голови комісії по боротьбі з корупцією та злочинністю, ну, саме в правоохоронних органах також. Тому ми підготували звернення, з яким ми будемо звертатися до керівників держави. Я зараз його зачитаю. Громадська організація «Майдан Громадський контроль» вимушена до вас звернутися у зв'язку з ситуацією, яка склалася в Хмельницькій області щодо забезпечення законності та справедливості з боку працівників прокуратури Хмельницької області. Такого беззаконня та порушення діючого законодавства України з боку працівників прокуратури сьогоднішня Хмельниччина ще не знала. Ну, так воно і є, ми розібралися в цьому. Виконання вимог статті 38 Конституції України, це мається на увазі управління державними справами, ми з вами маємо право приймати участь. Та закону України про громадське об'єднання ми не просимо, а вимагаємо. Значить, щоб прийняли і розглянули наше звернення. Значить, Генерального прокурора Юрія Луценка ми негайно вимагаємо негайно створити комісію числа представників прокуратури та громадськості щодо перевірки діяльності правоохоронних органів та фактів, значить, порушення законів щодо з боку прокурора Синишина. Ну, а також ми вимагаємо звільнити прокурора Хмельницької області Синишина з посади прокурора області, а також розпустити повністю всю цю прокуратуру. Ви ж бачите, що вона вся корумпована, вона вся злочинна. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день практично на кожного працівника там, чи заступника прокурора області порушені карні справи. То як ми можемо взагалі, як кажуть, казати про те, що вони виконують саме ті вимоги закону, щоб забезпечувати законність і правопорядок? Значить, на всі ці вимоги ми даємо 15 днів. Тобто я завтра подав, рахуємо 15 днів. Значить, з президента України ми також вимагаємо, щоб він поновив законність та справедливість у Хмельницькій області шляхом звільнення з посади прокурора Хмельницької області Синишина. Значить, подібні рішення ми вимагаємо від народних депутатів, щоб вони підтримали наше звернення перед генпрокурором щодо звільнення даної особи. Я хочу сказати про те, що ми закінчуємо ці балачки, переписки і так далі, значить, з нашими державними органами. Єдиним джерелом влади в Україні це є народ, це ми з вами. Тому ми маємо право на управління державними справами, це 38 стаття Конституції, що ми зараз і робимо. Ми Вимагаємо, значить, якщо протягом 15 днів ми не отримаємо позитивного результату по цій справі, то ми будемо з вами звертатися до суду з адміністративними позовами, які будуть зобов'язувати державні органи все це розглянути. Я думаю, що це буде дуже великий сором і для президента України, і для генерального прокурора. Хоча ми розуміємо, що ці люди також номінально, як кажуть, підтримують дану систему і в ній варяться. Але я думаю, що це сьогодні, те, що відбувається, треба зупинити.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.